19 серпня 2023 року російські нацисти знову здійснили авіаційну атаку України, застосувавши 17 дронів камікадзе типу "Shahed-136/131". Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових Сил безпеки та оборони України знищено 15 ударних дронів рашистів. 18 серпня 2023 року українській протиповітряній обороні вдалося знищити 6 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня різних типів та один ударний типу «Ланцет».
On August 19, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 15 attack drones of the Shahed 136/131 type, from the 17 ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine. Additionally, on August 18, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 6 operational tactical level drones and 1 attack drone of the Lancet type.